Вітаю на органічній садибі. Сьогодні будемо дивитись нестандартну таку цікаву ситуацію. Тут у мене в тепличці, як я казав, частина огірочків загинула. І я, відповідно, на початку десь травня, чи там в першій декаді, вже точно не пам'ятаю, посіяв огірки, але вони не зійшли. Потім я докупив у людей, які вирощують саме на біопрепаратах, декілька кущиків, щоб все ж таки досадити замість загинувших. І от зараз, на десяте червня, ми бачимо, що зійшов і мій, мій посіяний огірочок. Тобто сходив він десь місяць, а то й більше. Отака була холодна весна. Тому, якщо сіяти у відкритий ґрунт, ну, в таку от суперхолодну весну, навіть попри те, що він був укритий тимчасовою тепличкою, все одно от в нього стільки часу зайняло на те, щоб проклюнутись. Настільки погана весна. Тому з огірками треба шукати таку якусь комбіновану стратегію, щось висаджувати раніше, щось приживеться, буде виглядати гарно, особливо на сонячних ділянках, щось потім або пересіювати, або отак саджати розсаду, але враховувати, що якщо весна дуже холодна, то можна і місяць чекати сходів. Ну, навіть не знаю, можливо, проекспериментую, його залишу, що паралельно подивлюсь, хоча дев'яносто дев'ять відсотків, що коли тут є великий огірочок, ну, з цього маленького толку не буде, він буде нещасний. Ну, але заради експерименту один можна залишити. Ось, до речі, тут і другий так само зійшов. Але, щоб ви розуміли, із десь я посіяв, напевно, ну, можливо, десять чи дванадцять луночок, вже точно не пам'ятаю, в кожну по дві, по три насінинки. За таких от екстремальних умов зійшло всього дві насінинки. Це при тому, що насіння достатньо свіже і хороше, адже коли я сіяв, ну, замочив його на розсаду, проклюнулось майже все. Підписуйтесь на органічну садибу, буду і далі знімати для вас подібні цікавинки.